А что, если нет? Ой, извините, вот пока дальше, как в этой песне, понимаете?
Нічого.
Ну, правда.
Ні.
Якщо ви не знаєте деталі особистого життя, то це інтерв'ю трошки дасть розуміння, хто такий Буданов і яка його думка і роль у цій війні. Про багато особистого та важливого для кожного українця від керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. Він розказав про це в ексклюзивному інтерв'ю Наталії Мосейчук.
Війна до кінця, до останнього москаля.
Двічі одружений, мислить екселем, нічого не боїться і як реагує на втрати наших захисників. Військовий, стратег, вагомий впливовий розвідник. Та Кирило Олексійович не самурай.
Я ж не самурай. Самурая нема, є тільки шлях. Нема цілі, є тільки шлях.
Що я дізналася з інтерв'ю? Росіяни кілька разів планували операції з вбивства президента України Володимира Зеленського.
Ну, всерйоз вони готували певні операції. Дуже всерйоз, ретельно планували, підготовчі заходи проводили. Зрештою, ви бачите, що українські служби працюють досить ефективно, оскільки це, цього не сталося.
Чи загрожує російська ядерна зброя Україні? І що може бути, якщо Путін натисне на ту саму червону кнопку?
Для українців мене, я перепрошую за егоїзм, мало цікавлять інші.
Нульовий. Нульовий.
Ви говорите,
Застосування якого викличе за собою м, таку чітку ланцюгову реакцію.
а что, если нет? Ой, извините, вот пока дальше, как в этой песне, понимаете?
Нічого.
Ну, правда.
Ні. Нереально.
Днями Росія доправила до Білорусі перші ядерні боєголовки, але використати їх не вийде, заявив керівник ГУР.
Для чого тоді вони ставили там?
Це велика геополітична гра.
А це вже для диванних критиків, які вважають, що все домовлено і хтось вирішує за нас. Тільки від України залежить, коли настане перемога у війні, а ситуація на полі бою нерозривно пов'язана з тим, що відбувається в усіх інших місцях.
Ми точно воюємо не для партнерів.
Якщо буде перерізана пуповина постачання озброєння, Україна цю війну потягне?
Важко буде, дуже важко. Чого обманювати? Дуже важко буде.
Це буде підставою йти на переговори.
Це абсолютно питання не до мене. Це перше, що я вам хочу сказати. А по-друге, нема жодної причини вважати, що постачання озброєння буде повністю припинене.
Україна рухається вперед, відповідаючи на питання, в якій точці війни зараз країна.
Да, є певні уповільнення. Інколи з суб'єктивних причин, інколи з об'єктивних причин. Ну, це нормально. Але ми рухаємось вперед. І навіть те, що ви зараз згадали, багато хто каже, повільний наступ, Дивіться в саме формулювання. Ви ж самі кажете, повільний, але наступ. Це ж не повільне, повільне відповзання назад. Це повільний наступ, але вперед.
Про мирні переговори з Росією Буданов зазначив, що утримається від прямої відповіді на це.
Єдине, що я прокоментую, що говорити з відкритими вбивцями нема сенсу, тому що все, що вони хочуть, це тебе вбити.
Щонайменше десять років. Через стільки Р Ф захоче знову напасти на Україну, вважає керівник ГУР.
Якраз десять років – це нормальний період для того, щоб все це переосмислити, ну і заново почати реванш готувати.
Тобто у нас і у них є десять років.
десять років у нас буде. У нас точно буде десять років.
У України мали бути літаки більше сімдесяти, але Кучма залишив на озброєнні десять бомбардувальників Ту двадцять два М три та ракети до них. Але ці тушки також знищили невдовзі після приходу до влади іншого президента – Ющенка.
Так кому які претензії пред'являти? Тому, хто знищив сімдесят, чи тому, хто знищив останні десять? Чи тому, хто взагалі відмовився від всього? Чи може самому собі, що не зробили щось краще за цей час? Риторичні питання абсолютно.
Щоб ви розуміли, всі прогнози розвідки базуються на розвідданих, аналізі обстановки на полі бою і міжнародної ситуації. Ось такі ексклюзивні подробиці. А ми працюємо для вас, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.